Вітаю вас, друзі! Ви на каналі БЕЗ ІЛЮЗІЙ. Сьогодні ми запускаємо пілотний проєкт з циклу програм під рубрикою «Комунальна зрада». І будемо говорити про послуги ЖКГ, які нам надають так звані спеціалісти. Торкнемося проблем водопостачання, а конкретно зафіксуємо необґрунтованість тарифів. Зі мною в студії сьогодні експерт в сфері житлово-комунального господарства України Станіслав Каплуненко. Мої вітання, Станіславе.
Добрий вечір.
Станіславе, ви дуже багато пишете, говорите про ту несправедливість, <laughs> яка відбувається в сфері ЖКГ. Ми це відчуваємо як звичайні громадяни на своїх гаманцях і на своїх нервах. Ну, це правда. Тарифи вже просто космічні. І вони виявляються, і це я зрозумів з ваших статей, не тільки тому, що неадекватні ціни на енергоносії, а ще й тому, що всередині тарифа відбуваються дивні речі. Тобто там з'являються послуги, які, ну, взагалі не виконуються. І ви прям до молекул розібрали цю ситуацію. Тому давайте почнемо з того, коли з'явилася ця проблема. Ну, вона ж точно з'явилася не вчора. Цій проблемі вже прям така сива борода. Надаю вам слово, а ми з глядачами уважно вас слухаємо, а ви, глядачі, готуйтесь коментувати, бо те, про що ми зараз будемо говорити, стосується кожного. І так, слово вам.
Да, ну, давайте згадаємо, як ми жили до 2014 року. Які були комунальні тарифи, які приходили до нас платіжки. Мабуть, уже не згадають мешканці міста Києва, але у них були самі мінімальні тарифи на житлово-комунальні послуги. Якщо хтось згадає, то вартість кубічного метра води, яка потрапляла в квартири киян, була 3 гривни 18 копійок разом вода і водовідведення. Зараз, ну, ви <laughs> вже бачите, які ціни, які тарифи, і з'явилися додаткові послуги за повірки і обслуговування житлових.
А от давайте скажіть, от сьогодні ціна, якщо я не помиляюсь, за один куб води більше 40 гривень, так?
Так, давайте так. Ну, місто Києву зараз уже не...
Да, на прикладі Києва. От, точно.
Давайте на прикладі міста Києва. От в місті Києві є монополіст Київводоканал. Це комунальне підприємство, яке належить громаді міста Києва, Київводоканал. У нього дуже велика інфраструктура, дуже багато співробітників. І до 2014-го, скоріше до 2015 року, Київводоканал в квартири не надавав послуги. Він надавав послугу водопостачання до житлового будинку. А в житлових будинках були житлові експлуатаційні організації, ОСББ, ЖЕКи, житлові кооперативи і комунальні ЖЕКи, які далі надавали цю послугу до мешканців міста Києва. І саме тому Київводоканал був оптовий надавач послуг. Тобто він доводив воду тільки до будинку. Хочу сказати, що Київводоканал дуже багато опрацював, і всі будинки житлового фонду, а це порядка 12 тисяч будинків, були облаштовані приладами обліку. Тобто вся вода, яка доходила до будинку, вона була облікована. А далі вже житлова експлуатаційна організація розподіляла ту воду серед мешканців міста Києва. І на превеликий жаль, ну, я хочу сказати, я був такий ярий супротивник того, що було зроблено у 2014 році. Хто згадає таку партійну силу, як Фронт змін, з його лідером Арсенієм Яценюком, який, ну, <laughs> просто народ його запам'ятав як куля в лоб, який прийшов на Грушевського, посів великий кабінет і почав творити свої реформи. Він сказав, пам'ятаєш, що він сказав перше, що коли він став прем'єром, що буде важко. І це перший, да, і пам'ятаєте, да, і улюблене.
А, так, це його, до речі, улюблена фраза була.
І я хочу сказати, що це перший прем'єр, який сказав, так і зробив. <laughs> Було важко, і я хочу сказати, що важко і зараз, бо він запустив так званий, ну, я би назвав в ЖКГ, він відкрив ящик Пандори. Тобто закон 1198, який, ну, із, наверное, знаєте, як це, громадяни України його не запам'ятали. Що це за закон 1198? Він був проголосований дуже швидко. Такі, знаєте, як кажуть зараз, на слух, да, як на слух народу, у них експерт, ну, такий експрес, отакий 1198.
В принтері. Так.
Коли я прочитав, я бачив цей законопроект, у мене, чесно кажучи, наверное, волосся і випало. <laughs> Тому що ну як можна писати то, що ти не розумієш? Там було написано, що проблема у українців, і в тому числі міста Києва, тільки одна, що є посередник, який забирає гроші, і вони таким чином боротьба з посередників. Він запустив цим законом 98 в квартирі міста Києва і всіх, до речі, інших великих міст саме монополістів. Це водоканал, теплоенерго, ті, хто возять сміття.
Так, а я можна буду ставити одразу питання як глядач і споживач? Тобто водоканал, він і був єдиною структурою, яка постачала воду до будинку. А ви зараз кажете, що і при Яценюку він то теж виконує ту ж саму роль, тільки ви називаєте його монополістом.
Так. Тільки він запустив того монополіста саме в квартиру, бо водоканал доходив тільки до будинку.
Ага.
В будинках була житлова експлуатаційна організація, ОСББ, ЖЕКи, і вони далі нараховували своїм мешканцям, своїм квартирознімачам, які знімають квартири в цьому будинку. І що трапилося, просто скажу. У нас є комісія. Комісія, яка регулює ринок ЖКГ, да? Це яка, ну, дає правила ігри, як же треба обрахувати тариф. І, на превеликий жаль, цей тариф обраховується від витрат. Тобто, чим більше витрат, тим більше тариф.
Зараз пояснимо глядачам, зараз, Станіслав.
Все дуже просто.
Тобто, по-любому до будинку вода приходить з фіксованою ціною, а потім вже на цю ціну монополіст накидує витрати.
Так.
І чим більше буде витрат, тим для нього краще, бо це його прибуток.
Так. Тим більше буде тариф. Так.
А для нас, споживачів,
Ні, а для нас, споживачів, це витрати.
так.
Це витрати. Ну, якщо хтось згадає, то до 2014 року в місті Києві була єдина платіжка. Вона приходила від житлової експлуатаційної організації, яку друкував, до речі, комунальне підприємство, в якому я колись попрацював, була прозора нарахування одним платежем. І не треба було окремо друкувати платіжку по воді, окремо, по гарячій воді, по холодній, по сміттю, по утриманню будинків. А це була єдина платіжка. І це, я хочу сказати, дуже було правильно зроблено в свій час у місті Києві. Чому? Та, тому що контролювати краще в одному місці, ніж в 10. А зараз, ну, мешканці міста Києва отримують Купу платіжок. <laughs> І це, знаєте, просто, ну, по-перше, це сміття, яке друкується, да, на папері, а по-друге, розібратися в цих платіжках дуже складно. Дуже складно і без електронних кабінетів, без білінгових систем, які, до речі, куплені були кожним надавачем послуг, а це теж витрати. З'явилися банківські комісії. До того ніхто не знав, яка банківська комісія, бо вона була в тарифі закладена. Я хочу сказати, це зараз вже історія. Було 1% банківської комісії, яка був в тарифі вкладено. І з мешканців, хто платив, більше не брали. 0,5% брав КП ГІОЦ за те, що він ці платежі обрахує і розщепить, і вони дійдуть до надавачів послуг. І з 2014 році, на превеликий жаль, зламали цю систему і сказали, все, тепер прямі договори. Дуже, так сказати, зраділи. Знаєте хто? А зраділи платіжні системи, банківські установи і ті, хто розробляють білінгові програми. Тепер кожен постачальник купив собі білінгову програму.
Поясніть глядачам, що таке білінгова програма.
Білінгова програма – це за англійською мовою слово bill – рахунок. Тобто програма, яка нараховує суму до оплати і саме контролює, оплата прийшла, обраховувалась і зарахувати її на особовий рахунок. До цього була одна білінгова програма, яка була в КП ГІОЦ, а тепер їх 5. Вони всі різні, у кожного свій постачальник. Я хочу сказати, що білінгові програми не тільки ви купили, а ви її треба обслуговувати. <laughs> І вона теж обслуговується теж. І все це в тарифі. Давайте я по прикладу Київводоканал. Я 3 роки був директором департаменту розрахунків Київводоканала. Так от у мене в департаменті працювало 400 працівників. 400. Це були, ну, і інспекції, і контрольори, і ті, хто нараховують, і ті, хто обслуговували прилади обліків, які стоять в будинках. Тепер, я думаю, там 1500 людей. І все це зарплата, і все це нарахування заробітна плата, і це черги, щоб потрапити до, так сказати, фахівця, який пояснить тобі, чому тобі стільки треба заплатити.
А от чи є у вас дані в відсотковому відношенні, на вашу думку, яка складова цих необґрунтованих збільшень тарифу
Давайте.
за рахунок от такого напливу бюрократичних процедур, <laughs> які ми отримуємо?
Да, дуже добре. Да. Так, давайте. Сьогодні в тарифі на водопостачання і водовідведення 33% це заробітна плата. Заробітна плата всіх фахівців. І ви розумієте, що є ті, хто обслуговує водонасосні станції, які обслуговують мережі, але 1,5 тисячі людей, які просто сидять в кабінетах і рахують вам, скільки вам треба заплатити, і приймають мешканців. А згадайте, скільки люди чекають, щоб прийшов водоканал і запломбував той лічильник. А коли він запломбував, а через 4 роки треба його повірити. Або розпломбувати, повести на повірку, або пригласити організацію, яка б на місці повірку. Це просто, ну я хочу сказати, знаєте, <laughs> ну, треба, ну, дуже важко стало жити, ну, в великих містах, і особливо в місті Києві. Дуже важко.
Так. Ну, звісно, це дуже впливає. Тобто ми маємо на виході, що, по-перше, ціна на воду, вона збільшується тому, що велика ціна на енергоносії, тобто на газ, електроенергію.
Ну, так, да, вот, да, ви якраз правильно скажете, що в структурі послуги, ну, саме водопостачання, саме дві складових, які великі, це енергоносії, а друга – це заробітна плата.
Так.
Це 60% від вартості. Енергоносії і заробітна плата. Навіть більше, ніж 60%. А хочу, знаєте, раз ви скажете за енергоносії, на превеликий жаль, і тут є проблема. Бо водоканали, вони і всі монополісти, у них нема мотивації заощаджувати, в тому числі на енергоносіях. Навіщо? Це все в тарифі. Чим більше я показав, обґрунтував свої витрати, тим більше мені збільшили тариф. Нема мотивації зменшувати.
У них є мотивація збільшувати.
Да, ну, звісно, збільшувати. Ну, от ви розумієте, я так вам буду сказати, ну, от місто Київ, да?
Зрозуміло.
Київ, водопостачання йде через водонасосні станції. Станції, які, ну, перекачують ту воду. Коли ми все спимо, от ми спимо, Споживання нема, а насоси працюють. І, ну, коли там була програма для зменшення, ставити частотне регулювання для того, щоб зменшити, так сказати, витрати на насосних станціях. Але, на превеликий жаль, водоканали не зацікавлені.
Угу.
І вони мотають ці мотори для того, щоб хтось відкрив кран.
Ну, добре, дивіться. Тобто реформа Яценюка, ну, вона традиційно має негативний ефект, як і всі реформи в Україні.
Дуже негативне. Я хочу сказати, це сама невдала реформа, яка була вже зроблена в ЖКХ.
У мене до вас питання як споживача, як громадянина. А яким чином ми можемо впливати на цю ситуацію? Ну, от я розповідаю про корупцію, да, там, в енергетиці. Ви зараз прийшли, показали іншу складову. Вона теж корупційна, тому що ну, просто обкрадаються люди за наш рахунок, збільшується кількість чиновників, от, посадовців, які ну, просто там десь щось там з олівцем в руках сидять в кабінеті і малюють. Так от, яким чином ми можемо впливати на цю ситуацію? Ми знаємо про це, ви нам про це розповіли. Далі, що от ми маємо зробити?
Ну, знаєте,
Чи є у вас прецедент того, що якось хтось вирішив це питання і влада там дослухалась і вирішила змінити постанову Кабміна чи внести зміни до закону? Взагалі ставились такі питання владі?
ну, на превеликий жаль, ніхто не ставив, але зараз ситуацію, знаєте, як то відпустили. Відпустили, ну, Кабмін, як виконавчий орган центральної влади, він і говорить, громади, розбирайтеся самі. І тому я хочу сказати, що це зараз в руках громад. Громада міста Києва, громада міста Харкова, там Дніпра. І я би радив би от мешканцям просто обирати таку владу, яка буде саме брати на себе зобов'язання зменшити вартість комунальних послуг до обґрунтованих. Я не за популізм, що давайте знову повернемо за 3 гривни 18 копійок. Ні, такого вже на превеликий буде. Але можна зменшити ці тарифи. І я ну,
Дивіться, от ви зараз сказали, давайте оберемо тих, хто ну, скаже, що буду зменшувати. Ну, Юлія Тимошенко, вона постійно сидить на...
ні, не так, що буде зменшити. Ні, давайте. Ні, Костянтин, ні. Те, ну, знаєте, ми згадаємо за Юлію Тимошенко. Я хочу сказати, <laughs> що от Юлія Тимошенко, коли була прем'єркою, а я якраз працював в Київській міській державній адміністрації, якраз директором КП «ГІОЦ», і вона вирішила тоді воювати з мером Черновецьким, і він піднімав тарифи, ну, я так піднімав, було гривна 60, він там підняв до гривня 90, вона їх скасовувала, ці тарифи. Сказала, от вони необґрунтовано підняли. Ну, це була просто війна політична, на тій політичній війні. Але я хочу сказати, що треба обирати от, ну, в громади саме експертів і ті, хто розуміється на цій проблемі, і які не тільки пообіцяють, а й будуть виконувати.
А от, Станіслав, я трохи про інше. Це зрозуміло, це про свідомість, це про те, що, друзі, до речі, про те, що ми з вами постійно обговорюємо, про нашу свідомість, що якщо ми не станемо відповідальними громадянами, які здатні обирати у владу моральних політиків, ну ми так і будемо жити в цьому, вибачаюсь, лайні. Але ж давайте, Станіславе, зараз не про вибори, а чи зможемо ми напрацювати прямо тут, в студії, інструмент, ну, який би, ну, хоча б був зрозумілий нам, як споживачам. Наприклад, чи можуть громадяни якогось будинку запросити складову тарифу, ну, конкретно, наприклад, на воду, на постачання води, з чого цей тариф складається, подивитися і сказати, ну, шановні, от цього ми не бачимо, цього ми не бачимо, будь ласка, приберіть. Такий механізм може реально існувати в житті?
Є такий механізм, я хочу... Да, є такий механізм, це називається так званий колективний споживач. Можна стати колективним споживачем, і, ну, це якраз про ОСББ. І він отримує воду по лічильнику і розподіляє, у нього буде інший тариф, не такий, як в квартиру, з використанням внутрішньобудинкових мереж, а саме вже буде розподіляти між мешканцями. І не буде той надбавки за роботу з споживачем послуг.
Ну, тобто ОСББ і кооперативи, вони знаходяться в більш-менш ситуації справедливі, так?
Напряму. Можуть бути колективним споживачем. Да, вони можуть, я хочу сказати, вони можуть бути справедливими.
Можуть бути.
Але, на превеликий жаль, і там же обирають не дуже гарних людей, які уникають цієї проблеми. Вони не хочуть. Вони не хочуть. Говорять, ай, хай водоканал напряму надає послуги
Так а може, то не ті люди не хочуть, а ті люди не хочуть, які обирають таких людей. Дивіться, до чого ми зараз підійшли.
Так.
До зріза суспільства. Ми кажемо зараз, обирайте владу нормальних людей, щоб нормально жити. А на прикладі ОСББ чи кооперативу ми не можемо навіть і там
Будинку. Так. І
зібрати, от я живу в кооперативному будинку, на збори приходять одиниці, а управління, воно живе своїм життям, щось там збирає гроші, ніхто не знає куди і для чого.
на збори скільки у вас ходить?
І оцей зріз, він характеризує нас як суспільство, як відносимося в будинку до себе, так ми відносимося до себе і в контексті держави.
І в місті.
Боже мой, що з нами відбувається, Станіслав?
Що?
Як з цим боротися?
Да, знаєте як? Треба боротися, починати з себе.
О, ну так всі кажуть.
<laughs> От коли ви поборете себе, а потім поборете свого сусіда, то потім вже буде легше.
Ну, добре. Станіслава, <clears throat> ми вже ліміт вичерпали наші розмови. І я знаю, що в цій сфері дуже багато проблем. І я сподіваюся, що це не остання наша розмова, це тільки початок. А ви, друзі, в коментарях напишіть, якщо у вас є якісь питання до експерта, от який зараз знаходиться у мене в онлайн-студії, позначте їх там, повторююсь, в коментарях. І наступну вже програму ми можемо провести не просто говорячи про загальні проблеми, а й відповідаючи на ваші конкретні питання. Це було б здорово, як ви вважаєте, Станіславе?
Да, дуже, да, мені було дуже приємно, бо я від ЖКГ відійшов, бо перейшов на свою першу професію, я інженер електрозв'язку, зараз працюю саме в цьому, але оскільки я теж споживач комунальних послуг, теж отримую платіжки <laughs> і теж розумію, яка проблема у мешканців міста Києва і інших міст.
Будь-які проблеми краще вирішувати разом, як показує досвід нашого життя. Друзі, на цьому ми будемо закінчувати цей чудовий ефір. Сподіваюсь, він був для вас корисним. Станіславе, я щиро вдячний за те, що знайшли час поспілкуватися. Мені теж було цікаво, бо я як громадський діяч багато часу приділяв цим питанням, тарифним питанням, і почув багато чого корисного для себе. Все, йде війна, допомагаємо один одному. Бажаю вам, попри все, посмішок, щастя. Ми обов'язково переможемо, бо ми ж українці. До нових зустріч, друзі!
До побачення.